Привіт! Ти відчуваєш, що настав час для змін, але не знаєш, з чого почати. Ти не одна. Ми, жінки, завжди прагнемо більшого. Більше ресурсу, більше задоволення, більше балансу, більше радості, більше досягнень. Це природньо і це прекрасно. Але чи знайоме тобі відчуття? Ти мрієш про зміни, але відчуваєш, що зараз не можеш зосередитись на власних цілях, тому що є щось важливіше. Є діти, є чоловік, є робота. Ти ставиш свої потреби на останнє місце і переносиш їх на один день. Або відчуваєш, що нові цілі – це іще більший тягар, ще більше стресу і напруги, а ти і так вже втомилась, і ти розумієш, що тебе це просто доб'є. Або твої цілі залишаються мріями. Ти записуєш їх 31 грудня, але вони здаються нав'язаними, не твоїми або непосильними. Можливо, ти реалізовуєш декілька з десятка, але для цього потрібно багато сил, часу, і це перетворюється на боротьбу. Ніякої радості і задоволення, лише розчарування. А нереалізовані цілі, вони забирають твою увагу, енергію, сили, час, але головне – віру в себе. Я знаю, про що я говорю, тому що я сама пройшла через це. Але є інший шлях. Я запрошую тебе в онлайн-тренінг «Цілі по-жіночому». Це програма для жінок, які хочуть реалізовувати свої цілі без стресу, без надриву, без вигорання і без почуття провини. З жіночого стану, а не з чоловічих стратегій. Це про те, як поставити тебе на перше місце, не всупереч сім'ї і роботі, а задля гармонії в усьому. Адже саме ресурсна, енергійна, щаслива і реалізована жінка може дати найбільше своїм близьким. Щоденно короткі відео і практичні завдання, всього 20 хвилин на день. Підтримка в телеграм-спільноті, а також 2 живих онлайн-зум-розбори і знання, які допоможуть тобі в будь-якій сфері життя. Це тренінг не просто про цілі. Це про те, щоб ти почала жити життям, яке дарує тобі радість, енергію, задоволення. Це інструменти, які працюють і які ти зможеш передати своїм дітям, зекономивши їм десятиріччя пошуків. Досить відкладати своє життя на завтра. Вимикай автопілот.
Зараз і тут час створювати те життя, яке ти хочеш жити. Ти тут не випадково, і ти знаєш, що ти гідна більшого. Тож час розправити крила і діяти. Приєднуйся до спільноти жінок, які вже сказали так собі, своїм цілям і бажанням. Реєструйся на онлайн-тренінг «Цілі по-жіночому» і стань авторкою свого життя. Давай разом реалізуємо твої цілі з любов'ю і повагою до себе. Ти з нами? Полетіли?